Ракетами ворог атакував Дніпропетровщину цієї ночі. За даними голови ОВА, окупанти вгатили по Криворізькому району. Зокрема, поцілили у приватний житловий сектор села Вільне, це передмістя Кривого Рогу. Там пошкоджені десять житлових будинків, господарчі споруди, гаражі, автівки цивільних. Також у селі перебитий водогін, газопровід та лінії електропередач. Гучно було і в Нікопольському районі. Напередодні росіяни обстріляли його з важкої артилерії. Минулося без жертв.
Вночі ворог обстріляв територію Криворізького району, а саме населений пункт Вільне. В результаті цього обстрілу понівечені десятки будинків, перебита лінія електропостачання, газопостачання, перебитий водогін. Зараз працюють усі комунальні служби задля того, щоб швидко відновити ці всі понівечені об'єкти. Саме головне, що в результаті цього обстрілу ніхто не постраждав. Всі живі, здорові. І це саме головне.
Неспокійною була ніч і на Одещині. Росіяни атакували область шахедами. Сили протиповітряної оборони знищили три ударних дрони. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Ворожий безпілотник влучив у складське приміщення без постраждалих. Ну і в Києві стався вибух у багатоповерхівці. Щонайменше двоє загиблих, п'ятеро постраждалих. За попередніми даними, рвонуло через витік газу в Дніпровському районі столиці. Пожежа почалася, полум'я охопило сьомий, восьмий поверхи шістнадцятиповерхового будинку. Чотири квартири зруйновані, ще шість пошкоджені. Надзвичайники врятували вісімнадцять жителів. Під завалами зараз можуть лишатися люди. Мешканців евакуювали. Мерія вже знайшла два інтернати в Дніпровському районі для тимчасового проживання людей, чиє помешкання пошкоджене. Ну а поліцейські розпочали кримінальне провадження за статтею порушення вимог пожежної або техногенної безпеки, що, що спричинило загибель людей.
Зарево, взрыв, окна посыпались. Я сначала думал, что прилет, смотрю, нет. Потом, под... ну да, потом я подумал, может, смотрю, вода начала литься. Я думаю, может, молния. Смотрю, будто бы дождя нету. И смотрю, она горит. Два дня там сверлили, и, и было еще объявление в лифту написано, что, <clears throat> что будем э, делаются ремонтные работы, что там с восьми до шести будут.
Причину вибуху ми зараз експерти зможуть встановити найближчим часом, але зараз ідуть роботи по виявленню, по розчистці завалів. Експерти можуть через деякий час сказати, чи придатний будинок до дальшої експлуатації, чи пошкоджені несучі конструкції, чи ні.
Світ допоможе відновити Україну. У Лондоні другий день донорської конференції. Серед учасників низка європейських лідерів, зокрема британський прем'єр-міністр Ріші Сунак, Сунак, держсекретар США Ентоні Блінкен і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Хто вже оголосив про надання нашій державі додаткової допомоги та які ще сигнали лунали на конференції з відновлення, розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Як відновити Україну після кривавої війни з Росією? Світова спільнота стоїть пліч-опліч із нашою державою не лише під час оборонних і контрнаступальних дій, а й надає всі можливості, щоб Україна якнайшвидше повернулася до звичного життя після повномасштабного вторгнення. Про відновлення говорять у британській столиці. До Лондона приїхали представники шістдесяти країн та чотирьохсот бізнес-компаній.
Наша мета – допомогти відбудувати Україну, придатну для членства в Є С.
Конференція триватиме два дні. За цей час її учасники обговорять термінову допомогу та довгострокове відновлення зруйнованої інфраструктури, а також необхідні для цього реформи, інвестиції та розмінування. Прем'єр-міністр Великої Британії оголосив про новий пакет фінансової допомоги Україні. Він містить кредитні гарантії від Світового банку на суму три мільярди доларів та допомогу британського уряду розміром понад триста мільйонів доларів.
Я пишаюся тим, що сьогодні оголошуємо про багаторічну підтримку економіки України. Протягом трьох років ми надамо кредитні гарантії на суму три мільярди доларів. Також запускаємо новий британсько-український технологічний міст для сприяння інвестиціям і талантам.
сорок мільйонів євро фінансової допомоги виділить Франція. Про підтримку також заявили Сполучені Штати. Вашингтон виділить мільярд триста мільйонів доларів на енергетичні та інфраструктурні потреби.
Ukrainian military that is strong enough to protect.
Американський держсекретар наголосив, а ще світ має і надалі допомагати українським військовим.
Every investment that we make in Ukraine's recovery is aimed at bringing Ukrainians closer to that reality.
Кожна інвестиція, яку ми вкладаємо у відновлення України, спрямована на те, щоб наблизити її до мирного буття.
And today, I'm announcing that with the support of the United States Congress, we will provide more than one point three billion dollars in additional aid to help you.
Я оголошую, що Сполучені Штати виділять понад мільярд триста мільйонів доларів додаткової допомоги Україні на відновлення.
These reforms and recovery efforts depend on Ukraine having the capacity to deter and defend against future attacks by Russia.
Також ми маємо посилити українське військо, щоб воно мало сили захищати їх суверенітет, цілісність і незалежність.
That's why, even as we invest in Ukraine's immediate and long-term recovery, we also have to build a Ukrainian military that is strong enough to protect.
І поки ми продовжуємо підтримувати Україну, Росія продовжує її руйнувати. Саме вона має і заплатити за відновлення України.
Москва, яка цинічно напала на нашу державу, мусить давати гроші на відбудову. Україну на конференції представляє прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Каже, Київ потребує понад шість мільярдів доларів для відновлення. І одним із джерел цих коштів можуть стати конфісковані російські активи.
One of the key questions we are constantly facing is who will pay the hundreds of billions for the recovery.
Одне з ключових питань, з якими ми постійно стикаємося – хто заплатить сотні мільярдів за відновлення України.
First and foremost, Russia must pay for what it has destroyed.
Перша і головна відповідь – Росія повинна заплатити за все, що вона зруйнувала.
До заходу дистанційно долучився президент України. Володимир Зеленський наголосив, що потрібно переходити від планів до реальних угод.
Ми з вами саме зараз здатні захистити життя і подолати руїни після російської агресії так, щоб перекрити шлях для зла, для будь-якої нової агресії. Світ дивиться, чи налагодимо ми життя так, щоб нашою трансформацією завдати ідеологічної поразки агресору.
Дякую Швейцарії, Німеччині, Франції, Італії, кожній країні, на чиїх майданчиках ми погоджували ключові принципи щодо відновлення. На цій конференції маємо переходити від заяв до угод, а від угод до реальних проєктів.
На лондонській конференції з відновлення лунають й інші сигнали. Україна буде частиною Європейського Союзу. На цьому наголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Україна показала неабиякий прогрес у євроінтеграційних реформах. Брюссель обіцяє позитивно оцінити виконання Україною кандидатських рекомендацій. Крім того, Єврокомісія запропонує Києву фінансову допомогу розміром п'ятдесят мільярдів. Ці кошти мають частково покрити потреби на швидке відновлення України.
I believe the European Union has a special responsibility.
Я вважаю, що Європейський Союз несе особливу відповідальність.
And the reason is simple. We heard the president.
Українці кажуть нам, що коли вони уявляють своє майбутнє, вони бачать прапор Європи, що майорить над їхніми містами.
Ukrainians tell us that when they imagine their future, they see Europe's flag flying over their cities.
І я не сумніваюся, що Україна буде частиною євроспільноти.
And I have no doubt that Ukraine will be part of our union.
Ось чому Європейська комісія презентує усну оцінку про прогрес, якого Україна досягла у судовій реформі, у боротьбі з корупцією, у нових законах про медіа та нацменшини.
So today,
Завдяки цим реформам вона також надсилає потужне повідомлення приватним інвесторам.
Ukraine has accelerated its reform agenda with impressive
Конференція з питань відновлення України у Лондоні – продовження циклу щорічних заходів, останній з яких провели у швейцарському Лугано у липні торік. Тоді наша держава представила міжнародній спільноті загалом п'ятнадцять основних національних програм повоєнного відновлення на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Далі у нас марафон «Незламна країна». Залишайтеся з п'ятим і не перемикайтесь.
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!